Удочки поставив на, на Таврію, представляєте? Удочки! А я удочки поставив. Да, от і що на кришу поставив на бампер, представляєте? Удочки, да. От мужик. А я удочки, ти що на кришу на бампер вцепив. Удочки поставив. Удочки поставив. Вам насрати, всім насрати. На мої удочки, а я так старався. Так старався, ліпив ті удочки, ніхто не дивиться. <laughs> Тяжко подивитися вам. Подивись на машину.
Я собі, блядь.
Всім привіт, з вами Vadim Aksenov і це нова серія. Друзі, дякую за те, що написали багато коментарів, було багато переглядів і ви мене зарядили на нову серію. Тому всім приємного перегляду, а я починаю. Так, якщо ви вже звернули увагу, то в мене немає нижнього спойлера. Все тому, що я встановив фаркоп. Ви скажете, де ж той фаркоп? Він ж повинен так, як на цьому торчати. Ні. Скажімо так, я зробив так само, як і Віталій Невський. За що йому спасибо за його цю ідею. Хоч щось толкове він зробив. Тому такий квадрат. І ось так. Раз. Все встановив. Так само пластикова заглушка. Пізніше я встановлю спойлер. Ну, до кінця цього відео він вже буде встановлений. Там треба буде поігратись, закріпити його. А то автомобіль якийсь такий високий, ну і некрасиво. Я вже привик, що вона з спойлером. Така вона. Коротше, хто не шарить, то ні хрена і не пойме. Ви просто погляньте на цю пушку. Я в копіючці, ну і в Аврорі теж бачив такий. Е, не знімав, нікого не було. Тільки починаєш знімати, куча людей, всім сюди треба. Купував віск від нової фірми Гараж, з нового бренду Гараж. Тому має бути чудовий гідрофоб. Ну, що ми, в принципі, наблюдаємо. Ось такі капельки вони стоять, як і всі стекла я також обробив. Да, старіємо. Ну, скажімо так, прицепа в мене немає, але інколи він потрібен. І я знаю, де його можна позичити на певний час. І для цього потрібен фаркоп, тому ми встановимо такий секретний фаркоп. І як обіцяв, вже встановлений спойлер на своєму місці, ніби по штату. Лише видає ось ця заглушка пластикова чорна, що там є якийсь фаркоп.
Да, цю ідею я, можна сказати, запозичив Віталія Невського, мені це сподобалося, тому що він без паліва. Коли встановлений звичайний фаркоп, ну, це пенсія мобіль. А під наш стиль автомобіля це ніяк не підходить, тому тільки скрита установка фаркопа.
Одні вбивають, інші грабують, грабують. Хтось нами грає, хтось тупо дурить. Нехай всі боти вже нарешті свої пельки стулять, бо система тут тримається на тупорилих людях. Так, в їх полі зору я будяк. Мене б скосити, пропустити через дупи тих собак, що геть усе з'їдять. Тут без розбору йти на смерть, йти на ви часи, не ті, не ті князі, не того роду. Yeah, yeah, тут так, на жаль, усюди. Війна за вплив на цій планеті її погубить. Я сподіваюся, що це сон і мене хтось розбудить.
Знаєте, це відео ніби якась відповідь на ваші коментарі. В відосах попередньому от я, можливо, не так висловився. Колись я показував, що купив я е, різні ніщачки в гараж для себе. І зразу мені тут написали, а краще, ніж оте купити, краще б доложив гроші і купив би там резину кращу, те кращу. А якщо, друзі, якщо б я ще в туалет не ходив і не купував туалетну бумагу, я б ще б крутіше купив. А якщо б я не їв і не купував продукти, то я б ще б краще купив. Повірте мені, друзі. Я хочу жити так, як мені подобається. Я роблю те, що мені подобається. Друзі, я незалежний від когось, від чиєїсь думки. Оце головне. Так, можливо, це неправильно. Як я сказав, я буду наступати на ті граблі знову і знову. Але, блін, я отримую задоволення. Я приходжу в гараж, в мене є ці там ящички. Ну, це прикольно. Коли ще їх купувати, як не зараз? І поки я не забув, покажу вам, як же ж працює цей фаркоп. Ось тут у нас стоїть пластикова заглушка, її потрібно демонтувати за допомогою викрутки, скоріш всього, адже вона сидить досить плотно. Ось так демонтуємо заглушку за допомогою викрутки. Після чого у нас є болт, встановлюється і там варені шайби. І ось такий вигляд Таврія має. Чому ще причина, чому я не залишаю її з фаркопом на постійно? Тому що в мене встановлена камера заднього вигляду. І вона буде знімати шарик. Як це все виглядає? Ось так. Розумієте, да, можна, в принципі, і поїздити з цим, але не хочеться. Ще одна з причин, чому так довго не виходять відео, тому що в мене дружина їздить на цій машині на роботу. Ну, зараз вона вже у відпустці, тому що просто виловити той момент, коли автомобіль вдома, ну, важко. Ввечері вже, ну, нема сенсу знімати. Немає коли, то я на роботі був. Ну, в общем, якось так. Тож, коли мені потрібно буде перевезти якісь вантажі, у мене буде ось такий варіант: прицепити причіп і перевезти.
Ну просто погляньте, начорнив резину, вимив. Кажете, наскільки я люблю автомобілі. Ковпаки кісточкою всі ці детальки повимивав вчора. Ось такий віск я придбав. дев'яносто п'ять гривень, зараз по акції сімдесят шість, щось таке. Обробивши автомобіль, я помітив ось такий ефект. Автомобіль став слизьким, приємний такий глянцевий, блистить краще і гідрофоб. Чудовий гідрофоб всього, на всьому автомобілі після обробки. Тому це, ну, кайф. Про цю хімію. Знаєш, зараз досить багато знімають про цю хімію, український бренд новий. Не реклама, чисто від мене. Раджу, прикольно працює, я понатирав всі частини автомобіля вже і задоволений. Ще від цього бренду в мене є ось така хімія, паста поліроль для кузова і для відновлення пластику. Скажу, що цю я тестував і не зовсім вона мені зайшла. Так, вона працює, але недовго. Після доща зразу помітно, що воно, ну, змиває його. Поліроль для кузова, ну, теж досить спорне, мені не сподобалось. Тому дивіться самі, тестуйте, пробуйте. Ці флакончики недорогі, десь по шістдесят п'ять гривень. Та була дев'яносто п'ять, зараз по акції. І вже по традиції прощаємося знову ж таки на стоянці біля А Т Б. Тому всім дякую за перегляд, дякую, що написали коментарі свої. Я надію, що ви їх написали. Всім удачі, всім пока. Слава Україні!
Така цікаво.
Спасибо.
Пожалуйста.
Повертаю ключ бензу на старт, а пам'ятаєш, ти хотіла назад. Твоє тіло говорить, oh my God, перевернуло мій світ, все на кат. І ми з тобою в невагомість, високо літаєм, тепер нам потрібна поміч. Жертвуємо собою, що отримаємо натомість. З тобою я простий, ми закопали мою гордість.